Перший відгук, він здивував, чесно кажучи, навіть мене. Я думав, що от, якби воно буде там просто економно, але що настільки, чесно кажучи, не сподівався. От, зараз я там через пару хвилин вставлю відео, просто розкажу перед історією цього всього, от, щоб ви розуміли. Тобто людина придбала, Роман звати, з Дніпропетровська. Привіт, якщо дивишся, цей придбав тепловий насос десь в літі, літом, не пам'ятаю коли, чи там на початку літа встановив його. То все, в нього там ще якісь трудності були там з підключенням, щось то там. Ну, коротше, рішилося, то все такі, це такі моменти. От, і десь пару днів назад він до мене позвонив, каже, якась біда сталася, типа, насос, типа, вода впала, ну, типа, температура фріона там впала, це впало, а тут насос гріється, щось я не можу поняти, що відбувається. Я зразу зрозумів, що це, коротше, насос пішов в відтайку. І він просто ніколи не був присутній при тому, як насос йде в відтайку. Тобто там подача з обраткою міняється місцями, фріон гарячий йде в наружний блок, холодний йде сюди. І типа, температура для того, щоб він швидко відтаяв, температура і споживання піднімається там більше 2 кВт. От. Але це буквально там на хвилинку, на дві, і потім то все вертається назад. От. І він, як сказати, позвонив до мене. І ми так з ним слово за слово поговорилися. Він запитав, а як збити там оцей датчик, каже, бо в мене он до 1000 вже домотує, а далі воно типу, не хоче йти. Я кажу, ну там загугліть, я точно не пам'ятаю, там просто треба нажати, ну, неважливо. От, я кажу, а яке споживання у вас середнє? Він каже, от за 1000 годин в мене тепловий насос взяв 455 кВт за 1000 годин. 1000 годин це десь майже, ну, місяць і 10 днів, грубо кажучи. Розумієте? Тобто в годину бере 450 Вт тепловий насос. В нього Тадіран, на базі Тадірана 32-й фріон. Це такий як аналог Купер Хантера, в нього будинок 100 квадратних метрів. От. І я просто, в мене бере отак в середньому, я рахував, якщо, ну, розділити час на споживання, чи споживання на час, не пам'ятаю вже, то виходить, що в мене 1,2 кВт бере. В мене бере для будинку 160 квадратів, такий чуть-чуть більший тепловий насос, не самий максимальний. В мене бере 1,2 кВт. Бо я вночі там включаю чуть більше, днем там чуть менше. Ну, в середньому температура в мене тримається, зараз покажу. От, скільки? 24. На першому поверсі 24 градуси, на другому поверсі в мене тримається 20 градусів. Ну, то вже далі нюанси, все. Дивіться, щоб було розуміння. Тобто 450 Вт, якщо взяти так, грубо розділити на три частини, це виходить десь там по 100, грубо 60, приблизно 170, 160, напевно, 100, 150 Вт.
150 Вт це йде по нічному тарифу в нього. Ну, 1500, тихо, 1150 кВт по нічному тарифу, по 2,60, якщо нічний тариф є, і 300 кВт по денному тарифу. І порахуйте, скільки він за місяць, за 10 днів заплатив цього світла. Я думаю, це десь в районі там плюс-мінус чуть-чуть більше тисячі гривень. Тому якось так. Економно це чи багато, чи газ там дешевший. Рахуйте самі. Зараз я поставлю це відео. І якби, якщо ви хочете заказати таке саме опалення, такі, щоб воно у вас було економно, саме економніше, ще раз кажу, це є тепла підлога. Якщо тепла підлога і батареї буде дорожче, ну, будете більше платити, воно буде працювати, але будете платити більше. Якщо буде просто батареї, звичайно, будете платити більше. Вони скоріше нагріваються, скоріше остивають. Тепла підлога помаліше нагрівається, помаліше остиває. І коли нагрілася, її треба просто підтримувати. Там всі показники в нього на відео є. Відео там трошки не в тому форматі, але я трошки підредагую і я думаю, що все ви побачите. Всім приємного перегляду. Далі слово Віктору. Давайте.
Тепловий насос. От показники, дивіться. 999 годин, 445 кВт. 28. Подача. От, гребінка. 8 виходів. Будинок на 100 квадратних метрів. Тільки тепла підлога. Без батарей, без нічого. Стоїть. От, стоїть допоміжний, але він постійно вимкнений. Замовляв в Ігоря. Спочатку подивився його відео на YouTube каналі. Довго думав, але думаю, потрібно брати, і не прогадав. Дуже гарна річ. Всім дякую.